Добрий день, шановні друзі! Вас вітає Браїлів і волейбольна ліга Поділля. Сьогодні тут, в Браїлові, черговий тур волейбольної ліги Поділля 2024. Він же чемпіонат Вінницької області 2024. На майданчику команди Вінницька обласна СДЮШ. Вони тут в таких ось бордових футболках. І команда Браїлів. В чому унікальність цього матчу, шановні друзі? В чому я вибрав для показу саме цей матч? Трішки пізніше про це. А зараз вашій увазі цей поєдинок. Отож, перша партія розпочинається. Розпочинається у нас з рахунку 0-0, звичайно, вже рахунок 1-1. У білих футболках зараз на подачі команда Браїлів. Ігор Рак, зв'язуючий команди, людина відома у волейболі не тільки Вінниччини. В атаці бачили ми Олега Мазура. Перший суддя сьогодні Володимир Поліщук. Бачите його, да? І він зараз приймає рішення на користь команди Вінницької обласної СДЮШ. І вона веде в рахунку. 2-1. Артур Ірга на подачі. Він, до речі, <laughs> місцевий, блін. Звісно, да. Блок від Богдана Колісника і вже рахунок 3-1. Він місцевий, звичайно, жмеринчанин. Це одна громада, Браїлів, Жмеринка, хоча різні населені пункти. Сергій Дорош прийом, Ігор Рак і Мазур атакував, не грав він. Четвертий номер. Теж людина відома в волейболі. Ну, куди не ткни в склад команди Браїлова, всі відомі. А оці хлопці вже теж доволі відомі. Хоча, можливо, ще тільки ми звикаємо до них. Аут. 4-2. Школа попереду. А знаєте, в чому унікальність цього матчу? Унікальність цього матчу в тому, що зараз на майданчику от Богдан Колісник і його одноклубники. Богдан Колісник забиває 5-2. Дивіться, це команда, яка займає останнє дев'яте місце. Не хотілося б казати, що вона останнє, ну просто дев'яте місце. Крайнє. А напроти команда, яка займає перше місце. Команда Браїлів.
І зараз хочу просто кинути оком так от і разом з вами подивитися. А яка ж різниця між дев'ятим і першим місцем? Між лідерами і, не хотілося такого слова, аутсайдерами. Давайте подивимось, наскільки ця різниця велика, чи є вона катастрофічною. Не знаю. Не знаю. Давайте подивимося. Рахунок 4-5 на подачі Нікіта Мацера, Браїлів. До речі, Нікіта Мацера вихованець Вінницької обласної СДЮШ. І він місцевий вихованець. На подачі був Артем Міщенко і блок! Олексій Ковтонюк. Тут я критикував мого знаменитого колегу Захарченко Даніїла. А тут я хочу використати його фразу: зацьохлив, зацьохлив, зацьохлив. Це Віктор Гриценко. Ну, похоже, десь Браїлів проспав старт цієї партії, з цього матчу, і зараз намагається десь так схаменувся, <laughs> себе так поплескав по щокам. Юрій Матвієнко на подачі. Подача Юрія Матвієнка. А приймав його земляк Юрій Юрчак. У Юрія Юрчака сьогодні персональні, або точніше персональна вболівальниця тут є. Це так, знаєте, ви тільки йому не кажіть, що я це в коментарі до матчу сказав. Ну, так десь довідався. Сорока на хвості. 8-6. Школа попереду, Олексій Ковтонюк. Прийом Мазура. Болдін. Юрій Болдін отримав сьогодні MVP матчу проти Вінницьких Соколів. Виграли. Браїлів виграв Вінницьких Соколів 2-1, а Вінницький Сокол виграв Вінницьке обласне СДЮШ 3-0. <coughs> Так, закінчився два матчі. Віктор Гриценко, капітан команди Браїлів. Богдан Мельник. Валентин Ткачук забиває перший темп 9-7.
9-7. Ви бачите, що не грає сьогодні Олег Ставнійчук, у нього проблеми з ахілом, це серйозні проблеми, це така волейбольна травма. Прийом Ткачука, Мельник знизу. Артур Ірга до цієї передачі не був повністю готовим. Пробив, як то кажуть, по максимуму, майданчик не влучив. Що там з рахунком? 8-9. Юрій Болдін. Я в попередньому репортажі, ну, просто забув його прізвище. Ну, буває таке, знаєте. І нема підстраховки у Браїлова. І 10-8. От подивіться, друзі, дев'ята команда виграє у першої 10-8 у першій партії. Ви скажете, та це ще не все. Ну, розумію, не все. Але ж, то факт. Ви бачите велику різницю між першим і дев'ятим? Ось чому я приїхав сьогодні в Браїлів, щоб ми, друзі, побачили, яка різниця, Артур Ірга, між першим і дев'ятим місцем. І показати, що волейбольна ліга Поділля – це дуже такий цікавий турнір. Він дуже рівний по складу турнір. І ось вам дев'ята команда показує, як вона може грати проти першої. Незалежно від того, як матч закінчиться. Мазур на подачі. Один з найстрибучіших волейболістів Вінниччини. Моя камера, на жаль, не встигає показати. Ну і сама локація, сам цей зал, він чудовий, новенький зал, але, ну, так склалися обставини, що він таких розмірів получився. Ну, щоб ви знали, оце має бути ширина зала, а не довжина. А довжина мала бути от сюди. І мав бути розмірами 50 на 23. Мав бути. Але оті кляті фінанси десь там проспівали комусь там романси і маємо те, що маємо. Забиває Ковтонюк. 13-12. Попереду школа. А це вже середина першої партії. Шоста частина матчу. Конкретно в 1/6 матчу школа виграє у лідера.
Школа виграє лідер. На подачі Артем Міщенко запулив кудись там в бік міста Бар. 13-13. Юрій Матвієнко. Прийняв цей м'яч Ірга, дивіться. В грі, м'яч в грі, Рак. Ковтанюк. Віктор Гриценко такий. Ну, трішечки, знаєте, вони були сконцентровані, а потім трішечки так розконцентрувалися і на цей блок уже їх не вистачило. А там, от якщо ви бачите, в пройомі дверей ми бачимо Ірину Анатоліївну Дацько. Вона сьогодні тут була цілий день. На цьому матчі Ірина Дацько. Вона очолює місцевий відділ, який там, що там, молодь, спорт і все інше. Багато чого нам сьогодні розповіла вона. І скажу так, що вона, як казала колись, чоловік на своєму місці, людина на своєму місці, і вона багато чого робить, і ми бачимо результати. І, напевно, про це треба нам, медійникам, про це розповідати. Віктор Гриценко. 15-15 рахунок. Мельник. Забиває. Артем Міщенко. 16-15. Богдан Колісник повертається на майданчик. Центральний блокуючий. Це Штиківська громада, село Велика Вулига. Перша буква В. Мазур на прийомі. Рак. Матвієнко. Не встигає блок. Блок не встигає сформуватися. Ну, Васиф Талибов, ось ви бачите, Васиф Ракибич, наставник цієї команди. Хлопці вчаться. Але дивіться, друга частина вже першої партії, рахунок тільки 16-16. Лідер грає з командою, яка займає останнє місце в турнірній таблиці. І тільки час вперше в цій грі вийшов вперед 17-16. Ось вам, друзі, рівень волейбольної ліги Поділля. Юрій Болдін на подачі, центральний блокуючий, кращий волейболіст попереднього матчу. Прийом Ковтанюка. Є перший темп. Приймають. І Мазур навіть атакував, і Мансера дограв. Що?
Мацера зіграв. Ні, не зіграв чужий м'яч. 18-16, Юрій Болдін. Не впорався. Як каже той мій знаменитий колега Захарченко Даніїл, не зміг переграти сітку. Де він це придумав, я не знаю. Якось він забуває про суперників, які по той бік цієї сітки. Юрчак пасує. Скидка від Міщенка. І блок! Спрацював блок. Ось і ваш коментатор зіграв. Тут треба обережніше, знаєте. І реакція ще є така. 18-18. Богдан Мельник не ризикує силову. Дорош пасує. Мазур блокують його! Богдан Колісник! Ось він, майбутнє нашого волейболу. Богдан Колісник, номер 10. І тайм-аут бере лідер, який програє. Уже близько до фінішу першої партії програє лідер дев'ятій команді. А що стосується Богдана Колісника, так ось тут в кулуарах побачив, як Сергій Саранчук, другий тренер МХП Ладижин ШВСМ «Колос», спілкувався з Богданом Колісником. Ну, звичайно, досвідченіший фахівець спілкується з молодим талановитим волейболістом. Просто так, знаєте, ну, я не знаю, який там підтекст. Ну, можливо, не просто так, знаєте. Просто так помовити. Інформація до роздумів. Мацера пробиває блок. І рахунок 19-19. Ігор Рак. Ігор Рак, якого ми знаємо як статиста і МХП, і Добродія, якщо я не помиляюсь. А сьогодні він у складі Браїлова. В аут пробиває Мазур. І що там, 20-19. Уже ми, так би мовити, перша партія виходить на фінішну пряму. Артур Ірга. Дорош приймає, Дорош приймає. Приймає Богдан Мельник.
А оце перший темп Микити Мацери. Це перший темп Микити Мацери. Якщо є хороша доводка до пасуючого, то при наявності хорошого першого темпу або центрального блокуючого жди атаки з третьої. Трішечки. І ось вона, дивіться, я вже не раз це помічав. Все, команда Вінницької обласної СДЮСШ лідирує протягом партії. Ось починаються оці королівські 20-ті. І щось там десь. Це досвід, друзі, досвід, досвід, який не купиш ні в Епіцентрі, я зараз про супермаркет, ні в Демарті, я зараз про супермаркет. І 22-20 вже Василь Талибов бере перерву. Я знаю, ви знаєте, він, напевно, задоволений діями своєї команди. Але він хоче якийсь результат. Да, ми там змагалися на рівних, вели в рахунку, але результат. А результат 20-22. І подача Браїлова. Ігор Карпенко, Олег Станічук, який сьогодні не грає. У нього ахіл, я вже сказав. Що? Мазур на подачі. 22-20. Вирішальні моменти першої партії. Ех, невдала передача Мельника, невдала. Прямо скажемо, можливо, час. Ну да, от час, да. Все. Все. Ковтонюк, він залежний волейболіст. Він, ну це деякі, можливо, свої, знаєте, такі судження. Йому потрібно давати так, як поки що так. Забиває Гриценко, 23-21. Тут уже проблеми блоку школи. Юрчак повертається ліберо. А що там заміна якась? Що там імпровізований тайм-аут у Браїлова? Незапланований. Є на подачі Валентин Урбановський. А чи Валентин? Можу помилитися. Ой-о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 й. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ось хвилювання. Отак я колись у У віці Богдана іноді видавав передачі туди по той бік сітки. А мій тренер Василь Данилович Кріпак мені казав: «Саня, грай за нас». Ну, 25-21. Четверту партію сьогодні програє школа, і всі з рахунком 21-25. Ось так буває, вигравали по ходу матча, а та сама закінчення партії, або, як кажуть іноді недолугі коментатори, кінцівка, тому що в них, можливо, не завжди правильно працює верхня кінцівка, кінцівка, да, ну, по аналогії з російською концовка. У них же слово концовка і конечність – це різні <laughs> сенси. А у нас іноді по аналогії з російською кажуть кінцівка. Закінчення. Друзі, я засидівся тут з вами. У нас зараз перерва. Давайте зустрінемося в другій партії. Олександр Мазан з Браїлова.